Ковалю буде непросто, непросто, тому що коли у тебе свіжа гума, у тебе є перевага в якості проходження поворотів. Але чесно, на цьому етапі, особливо його передня права, я не думаю, що вона якісно на голову краще, ніж на автівці Гіо. В той же час у Гіо є перевага розгону. Гіо може просто втулити батарею і їхати. Михайленко тут тисне на Сергія Жирихіна. Все відбувається на останніх колах гонки. Топ-4 позиції ще можуть кардинально змінитися. Останній поворот перед останнього кола проходить Гіо Пачуашвілі. Все чисто для нього. Він знову тисне свою батарею, захищається, не дає Ковалю розігнатися краще.
Ну, Ковалю зараз або ніколи.
Та, ну це остання нагода. Востаннє вони будуть проходити першу зв'язку поворотів Сенна С. Перший сектор – це найкраще місце для обгону, але надто далеко Коваль не має шансів тут. Він спробує засетапити хороший вихід. Він справді розпрямив для себе Сенна С. Тим часом Михайленко тисне на Жирихіна. Тут теж іскри летять. Останнє коло. Треба розв'язувати всі свої задачі, всі свої проблеми. Ми слідкуємо за боротьбою. Гіо проти Коваля! Намагається він пірнути, але немає там місця. Він недостатньо близько. І Гіо вдається гарно вийти із цього повороту. Попереду технічна секція. Перевага по гумі може якось допомогти Ковалю, може якось допомогти Михайленко в його боротьбі за третю позицію. Останнє коло 35-колової гонки. 45 хвилин хлопці їхали, аби вирішити, хто ж буде сьогодні переможцем.
Гуми нема.
Гуми нема. Гума, ця машина не повертає вже ні вліво, ні вправо.
Ну, Коваля, правда, так.
Гіо Пачуашвілі старається з усіх сил, але помиляється і буде side-by-side між ними двома на виході. Коваль на зовнішній траєкторії, Гіо захищається, є трішечки контакту, тепер Коваль на внутрішній.
Є трішечки гума. Ні.
Але розгін, розгін, розгін. Зараз Гіо буде втуляти свою батарею і буде летіти до фінішної прямої.
А в нього вже нема.
Чи є ще в нього? Трішечки запасу залишилося.
Трішечки.
Є slipstream, side by side, side by side.
Ай-яй-яй.
Летимо до прямої. Є перевага у Гіо Пачуашвілі по швидкості, але мені здається, він не зможе, не забирає він перше місце. Коваль перший, бачимо, роздратований Гіо Пачуашвілі у себе в реалі. Жирихін він захищався від Влада Михайленка. Side by side фінішували. Все ж таки Ковалю вдалося на останніх метрах
Як же прикро.
захистити позицію. Оце так боротьба. Всі чотири машини зараз, топ-4 у нас в одному кадрі.
Дивись.
Ось як щільно всі фінішували.
Жирихін і Михайленко 0,19 тисячних. Коваль Гіо 47.
Це жесть. Це просто щось неймовірне.